Розмови серед генералітету Росії про застосування ядерної зброї занепокоїли Вашингтон. Американське видання New York Times повідомило, нещодавно російські генерали неодноразово говорили, коли і як Москва може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні. Відтак, адміністрація Байдена припускає, що завуальовані погрози Путіна застосувати ядерну зброю можуть бути не просто словами. Втім, американські офіційні особи заявили, поки що не бачать жодних доказів того, що росіяни переміщують ядерну зброю або вживають інших тактичних заходів для підготовки до удару. Напередодні Міністерство закордонних справ країни-агресорки поширило заяву, в якій закликало інші ядерні держави не обмежувати її інтересів, аби уникнути ядерної війни. Раніше і Сполучені Штати, і Велика Британія заявляли, що на Росію чекають нищівні наслідки в разі, якщо вона все ж вдасться до застосування забороненої зброї.